Ну, що таке найближчий час? Чи може Росія зробити це найближчі декілька місяців? Ні, у них немає таких ресурсів. Чи готується е, Росія, чи набирає резерви, ресурси, створює нові частини? Так. Тому, ну, я думаю, що вони готові будуть не раніше там е, середини кінця літа, якщо і будуть готові, якщо вони будуть в такому темпі набирати. Тому вони створюють нові з'єднання, частини. Чи це для наступу, чи вона готова до наступу там через місяць? Е, точно ні. А якщо говорити про весь фронт, то не існує такої армії, яка може наступати відразу там на вісімсот, на тисячу кілометрів. Ну, дивіться, там є свої моменти, коли ти заходиш, це все-таки прориви, і це можна робити, дивлячись, на якому фронті ти прориваєш ці тисячі кілометрів. Я думаю, тут про тисячу кілометрів мається на увазі ширина фронту, де вони могли наступати, але це нереальна історія, мати такі засоби, щоб можна було прорвати такий фронт. Чи має Росія ресурси, щоб е, повзти так, як вона під Покровськом? Да, вона може, особливо якщо зараз е, вона звільнить свої резерви під Курщиною, вона може їх перекинути або продовжити там тиснути нас.
А за вашими підрахунками, на порядок цифр, скільки от вони зараз звільнили за рахунок Курщини?
Ну, вони ще не звільнили, ми там утримуються, ну, за останніми даними, там до вісімдесяти тисяч разом з корейцями, у них там стоїть угруповання.
І щодо от заходу знову на нову територію Білгородської області, да, що чули про це взагалі, наскільки там ситуація зараз успішна?
Ну, це наша тактика, ми робимо все для того, щоб вони не створювали великі угруповання, ми їх розтягуємо за е, своєю ініціативою на різних напрямках. Там, ну, йдуть бойові дії там, місцевого масштабу, там немає таких великих вклинень, але це дає, дає нам змогу відтягувати якісь підрозділи Росії з основних напрямків на Курщині.